Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розібрати з вами новину, яка з'явилася буквально сьогодні, на 1 квітня, якого танка тут коїться. На офіційному сайті тут у нас є знижка 50% на одну з технік. Ніколи не здогадаєтесь, на яку. Зараз я це все продемонструю. Плюс до того, тут у пропозиціях є ряд 2D стилів і 3D стилі навіть пропозиції, деколі зі смайликами і набори за золото. Зараз ми це все розберемо, але перед цим не забувайте проставляти вподобайку, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике. І так, розбираємо, що ж це за новина така. Вона, звісно, присвячена Дню жартів, тобто сьогоднішньому дню, 1 квітня. Пускайтеся в танкастичні дурощі з першоквітневими розпродажами. Коротше кажучи, тут дуже багато пропозицій. Звісно, вони незначні, друзі, але перше, що я хочу прокоментувати і показати, це першоквітневі знижки 50%, друзі. Доступні воно з 1 квітня до 8 квітня. І вгадайте, на що, здогадайтеся, на що у нас знижка. На MX-40, друзі. Це у нас машинка 4 рівня. От якщо ми перейдемо в дослідження, в техніку Франції, ми побачимо, це який у нас танк, елітний легкий танк 4 рівня. Колись він трішечки навіть імбував, наскільки я пам'ятаю, тому що в нього доволі непогане бронювання як для свого рівня. Це, звісно, стокова у нас виходить комплектація, але все ж таки, дивіться, 75 мм у нас НЛД, 160 мм під наклоном, дивіться, у нас ВЛД, тут 77 мм, 89, це башта тут в модулі, давайте подивимося. Ага. Ми можемо і башту поставити. От топова башта, дивіться, яка в нас броня виходить. 100 мм башта, тобто для 4 рівня це доволі непогана броня, як у такої машиночки. Тим більше легкий танк, друзі. 87, 91. Дивіться, ну бортами ми зможемо танкувати 115, 196. Тобто ви самі розумієте, машинка така міцна. Міцна машинка, я, напевно, для колекції куплю собі. Тим паче за таку дешеву вартість, друзі, ми можемо показати в гаражі. Так, дослідження, переходимо. Просто для колекції, друзі. Це насправді от срібло, дуже маленька ціна, тим більше зі знижкою. Просто для колекції залишу собі таку машиночку. Виглядає вона прикольно. Знаєте, більш за все, їй би пасував взагалі преміум статус або акційний. Тому що вона така специфічна от машина, хай стоїть. Так, повертаємося до тієї техніки, на якій я був з самого початку.
Дивимося. Так, з першим ми розібралися, це конкретно знижка на цю машинку. Звісно, чи купляти, чи не купляти, дивіться самі. Далі у нас іде 2D-стиль «Золото дурня». Ну, 1500 він коштує, я думаю, нікому він не знадобиться, друзі, тому що це дуже дорого. 2D-стилі взагалі вони повинні розпродувати, ну, на мою суб'єктивну думку, десь по 500 голди максимум. І то, це, знаєте, якщо класний якийсь 2D-стиль, то, я думаю, люди будуть купляти, а так, навряд чи. Далі у нас є пропозиція з важким танком 8 рівня М6А2Е1. Гусь, як його називають, він у спеціальному 2D стилі, друзі, от він у мене висвічується. Я цю машину хочу забрати, коли він буде фігурувати за золото, друзі. Тому що або в боновому магазині, можливо, його додадуть у боновий магазин, коли буде оновлення, але це не точно. Вже рік пройшов, ні слуху, ні духу, нема ніяких зливів. Друзі, всі чекають бонового магазину, все зрозуміло. От ця машина у нас, вона тут у різних комплектаціях присутня, стандартний, поліпшений, найкращий і до бою готовий набори. Звісно, це вже дивіться, тому що у цієї машини з переваг це лобове бронювання, доволі непогане воно, друзі. Колись навіть треба зробити буде на цю машину огляд. От така от пропозиція у нас присутня. З прем-танками, до речі, це одна з пропозицій тільки. Більше немає тут пропозицій з преміум машинами. Окремо можна купити цей 2D стиль, який тільки що був одягнутий на М6А2Е1. До речі, тільки за реальну валюту, друзі, не за голду. Купити, от висвічується за реальну валюту. Називається цей 2D стиль «Рятівники Риму». І далі в нас ще доступні три 3D стилі. І всі на артилерію, друзі. Перший 3D стиль на об'єкта 261. Я його забрав колись давно на чорному ринку, коли він був на аукціоні, друзі. Тоді початкові ставки були 250, по-моєму, голди. Правильно, 250 голди, я поставив 300, і за 300 голди я собі на об'єкта 261 забрав такий от 3D стиль. Зараз він продається. Далі у нас іде Бачатільйон. Ця артилерія також у мене є. Де вона? От. Оця артилерія. От так виглядає. Скажете, для чого ту артилерію взагалі тримати в гаражі? Для того, щоб виконувати ЛБЗ, друзі. Для того, щоб виконувати ЛБЗ. І далі ще у мене цієї машини просто немає, а 3D стиль є. Це на маленький Бартос все називається, на Конгвеєра. На артилерію 10 рівня Великобританії. От так він виглядає, цей 3D стиль. Я вже не пам'ятаю, по-моєму, з коробок у мене він випав, друзі. Так, з коробок, бо я б його так не купляв би. І чорних ринків після того не було з цим стилем, щоб можна було забрати.
Так, далі дивимося, що в нас ще. Деколі зі смайликами, друзі. Ну, скажу чесно, мало хто їх буде брати, тому що це не потріб. Потім ідуть такі дуже цікаві пропозиції, наприклад, 2D-стиль. Багатоликий. Він спеціально, дивіться, пасує для Гонсало. Вартість його в золоті 1500. До речі, ми, я думаю, зможемо і побачити і так. Це ось бачите, 2D-стиль багатоликий для Гонсало, друзі. Можу продемонструвати. У мене немає просто Гонсало, я не можу вам продемонструвати саму машину. Якби був Гонсало, то, можливо, навіть і придбав би, якби просто був Гонсало. Тому що він змінюється в залежності від мапи. Зимова, пустельна або літня мапа. Далі у нас на Лорейн 40 тонн стиль. Дивимося, от такий. Коротше кажучи, по типу картонової коробки такої. Я думаю, багатьох він є. Він роздавався, до речі, на десятиріччя. Там можна було за монетки купити щось таке. 9 камуфляжів для MX-40 ось доступні за 1450 золота. Із круасанчиками, до речі, є. Це у нас на М4A1 Revolverize. До речі, і сам Revolverize у нас за 6760 золота. А давайте глянемо. Він є тут чи немає? Є 6760 золота із тим 2D стилем. А скільки він коштує взагалі? Він і в нас і так 6400, тобто навіть дорожче. Коротше кажучи, невигідно брати, друзі. Невигідно брати. Плюс до того у нас тут 2D стилі 88 миль на годину, завжди котовий. І набори із тими двома 2D стилями по типу які з знижкою. От такі от справи, друзі. Плюс до того з'явилося відео по бойовому походу. Давайте швиденько його подивимося.
Бійці. Час вирушати у бойовий похід. Цей шлях принесе багато пригод і нагород. А якщо дістанетеся кінця, отримаєте дійсно королівський приз. Але бойовий похід не здужати наодинці. Потрібно об'єднатися з товаришами по клану. Боріться спільно у випадкових боях, сталевому мисливці, лінії фронту, натиску, укріпрайонах або на глобальній мапі. Бої в будь-якому режимі разом із товаришами по клану дозволять виконати кланові завдання і відкрити незвідані землі, куди ще не закочувалися танкові гусениці. У кожному регіоні ви знайдете приємні нагороди. А наприкінці подорожі на вас чекатиме Карро да Комбатіменто 45Т одразу зі своїм фірмовим 3D-стилем. У майбутніх походах будуть інші нагороди і машини. Але то потім. А це зараз. Вступайте в активні клани і готуйте свої машини. Дорога кличе. Сміливці.
Коротше кажучи, друзі, нічого нового ми в принципі не почули, тому що цю всю інформацію я розбирав із тих новин, які до цього спливали. Але це дуже класно, що в всіх режимах ми зможемо фармити очки для проходження цієї прогресії дороги клану, плюс до того бойового походу, точніше, якщо бути. Плюс до того, якщо ми будемо грати взводами, навіть два чоловіка от із свого клана, постійно треба старатися грати взводами, і з зв'язком, без зв'язку це не важливо. В принципі, багато людей грає, і тим більше тепер буде мотивація. Тому треба цим користуватися для того, щоб забрати акційну машину, середній танк 10 рівня Carro da Combattimento 45T. Всім дякую за перегляди, ставте обов'язково вподобайки і до завтрашнього відео, друзі. Па-па.